Послухайте но, малята, що сьогодні трапилось. В горах під час грози з гнізда виліз гусак Гаврило, щоб з'їсти грушу. Чи не здалось вам, що один звук ви чуєте частіше в цій розповіді, ніж інші? Так, вірно. Ми частіше за інші звуки чули тут звук Г. На письмі він позначається такою літерою, великою і маленькою. Схоже на одиничку, тільки носик дивиться вперед, а не вниз. Давайте ще раз пригадаємо, в яких словах ми почули цей звук. Одного разу в горах, гори, під час грози, гроза, з гнізда виліз, гніздо, гусак Гаврило, груша. Давайте ще раз скажемо слова, на початку яких ми чуємо цей звук. Гори, гроза, гніздо, гусак, Гаврило, груша. А тепер самостійно повторіть ці слова. Пам'ятайте, їх повинно бути 6. А тепер подивіться уважно і скажіть, на якому малюнку зображений фрукт, про який йшлося в історії з гусаком Гаврилою. Вірно, цей фрукт груша. А іще малюнки тих слів, які теж починаються з цієї літери. Давайте подивимось і назвемо їх. Годинник. Повторюйте за мною. Голка, груша, горіх, голуб, глечик. Молодці! Ну і, звісно, час чистомовку вивчити. Га-га-га. Цікава книга.
Го-го-го. Люблю брата малого. Гу-гу-гу. Тут багато снігу. Ги-ги-ги. В кота смачні пироги. Ге-ге-ге. Волосся довге. Гі-гі-гі. У зайця вуха довгі. Молодці, малята, зупиніть відео на паузу і повторіть ще раз. Га-га-га, цікава книга, го-го-го, люблю брата малого, гу-гу-гу, тут багато снігу, ги-ги-ги. У кота смачні пироги, ге-ге-ге, волосся довге, гі-гі-гі, у зайця вуха довгі. Маю надію, що ви запам'ятали цей звук, який на письмі позначається цією літерою. Давайте з ним попрощаємось. Г, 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 Г. Бачите, йому тяжко співати, тому що цей звук приголосний. Піднесіть долоньку до губ і послухайте, як вітер із рота буде до неї доторкатися при вимові звуку. Г, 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 Г. Молодці! До побачення!